Так, а цей кущ був в мене як Блоді Марі прийшов. Він більший, набагато більше паганів, як бачите, навіть нижній ряд трошечки впав, але в нас знову був тут дощик зранку, тож трошечки прибило його. І тут же, бачите, волоті більш видовжені, не такі круглі, як там. І вони такі більш класичні. І квіточки трохи менше, ніж в тому. Далі буду слідкувати за перефарбовуванням, бо все ж таки, да, дві було дві різні назви в мене. То був Бонфаер, а це була Блоді Марі. Гарний, красивий кущ. Потроху-потроху перефарбовується. Ну так, по краю пелюсточок ще знизу. Ось, і оце, мабуть, сама найяскравіша волоть, поки колір гарний, яскраво-рожевий. Іноді, знаєте, такий колір буває не дуже яскравий, трохи як брудний рожевий. Ні, цей